Вислухай молитву нас грішників, очисти і освяти каплицю оцю, вили щедрі ласки Твої на святилище Оце, зроби його джерелом Твоєї ласки, навертай заблудлих, рятуй палих у розпусту, недужих оздоровляй, утішай засмучених і знедолених. Пресвята, пречистая, преблагословенна Діва Марія, заступниця роду християнського, будь мені заступниця сиротам і вдовицям, скріплюй тих, що до Тебе вірно люблять і прославляють Сина Твого, охорони нашу батьківщину Україну і її православну церкву. Господи Ісусе Христе Боже наш, і нехай буде Тобі в каплиці цій приємною молитва вірних Твоїх, даруй нам ласку бачити велич Твого милосердя.
І Христом Твоїм охорони нас
Розумно з усіма почуттями, тими, що кланяються Тобі у страсі Твоєму, щоб ми стали достойними божественних щедрот і благоприємними для Твоєї благості були наші ці моління за нас і всіх людей Твоїх, які приносяться Твоєму невимовному милосердю. Улюблені браті і сестри, я хочу перед закладкою каменя прочитати, що ми залишаємо для наших нащадків. Року Божого 2012 місяця жовтня 27 дня. Святішого Патріарха Київської всієї Руси України Філарета закладено цю грамоту під час східну стіну домової каплиці в честь Пресвятої Богородиці на честь її ікони Волинської. Звершено це милістю Божою старанням родини Анатолія та Світлани Шеремет і її сина Сергія та Вадима. Наріжний же камінь закладено рукою митрополита Луцького та Волинського Михаїла. Моли Пресвята Владичиця свого Сина і нашого Господа Ісуса Христа за будівничих храму цього і всіх побожних жителів села Куликовичі та благословенну Волинську землю всю Україну. Ось такий текст залишаємо для нащадків. Отак. Добре. І тобі перший. Тобі перший.
Перший кусочок собі, да, всього хорошо. Так, давайте, господи, йдіть сюди. Ви прийдемо. О, будь ласка. Так, закладайте. Так. Всі? Кажіть, хто ще має приймати участь?
Василь Васильович, ходіть, ходіть, ви теж тут безпосередню участь брали.
Василь, будь ласка. Закладайте, прошу. Так, хто ще тут у нас? Все? Отримайте. Так, Сина і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, я сьогодні радо вітаю всіх вас. Це такий дуже цікавий день. Він і кліматично цікавий, і ситуаційно цікавий, але найважливіше, що це Божа справа, яку ми робимо. Тому він для нас найцікавіший в нашому духовному житті. Не кожного Господь сподобить бачити початок будівництва. І не кожному Господь кладе на серце зробити якусь духовну річ. Здається, дуже просто, взяв і будуєш. Але до цього треба дозріти духовно, бачачи внутрішню потребу в цьому, не зовнішню, а внутрішню. Я сьогодні можу з приємністю, і так належить сказати цій родині, що Господь вам на серце поклав зробити те, що ви намірюєтесь на сьогоднішній день зробити. Ви вже частину зробили, криницю освятили, каплицю тут поставити. То закликаємо Боже благословення на цю справу, яку ви робите, на вас, на вашу родину. Хай милосердний Господь, який, торкнувшись вашого серця, надихнув вас до цього, допомагає вам у здійсненні не тільки цієї справи, а багатьох інших добрих справ, бо це не тільки для вас, це для всіх людей. Це для слави Божої. Хай це благословення, яке сьогодні спочиває на цьому місці, передається на ваших дітей, онуків. Хай Господь милосердний дає радість на серці, достаток земний.
А найбільше, щоб Пресвята Богородиця завжди берегла вас від всякого лиха, біди і напасті, всяких пересудів людських, від завісників, від всього поганого, що може бути. Сьогодні я думаю, що мені вже і окроплювати не треба. Самі небеса так благосклонно до вас поставилися. І цей білий сніг, як символ чистоти, покрив землю, щоб і ця, здається, проста подія стала урочистою і святковою, немовби прибравши землю від такої осінньої хмурості. І сьогодні, коли сніг випав зранку, ну, воно біле, воно чисте, воно надихає, надихає на життя. Хай ці зовнішні обставини, які проявляє для нас безпосередньо Бог, надихають вас на подальшій вашій життєвій дорозі. Хай Господь дарує вам здоров'я, а ми від своєї немочі можемо тільки підбадьорити вас нашими земними відзнаками. І тому дозвольте вручити нам благословенні грамоти ініціатору. Ви знаєте, коли про молодь і дітей говорять сьогодні дуже насторожливо, побачивши ревнісного українця і ревнісного православного, це, ну, своєрідна дивина. Це те, що той молодий хлопець не байдужий до життя, ви вже цим можете пишатися. Тому ми його просто хочемо сьогодні вшанувати, підбадьорити. І не просто сказати слово молодець, сказати, що ти хороший син своїх батьків, хороший син Волині, України. І в першу чергу закликати Боже благословення, щоб Господь допомагав, щоб ці перші кроки утверджувалися в душі з бажанням багато зробити ще доброго. Тому прийми цю благословенну грамоту, і щоб милосердний Господь благословляв і захищав завжди тебе по всі дні життя твого. І онукам, і правнукам передасиш і скажеш, розкажеш про цей день. Прошу прийняти. Так. Я разом з тим хочу сьогодні вшанувати Світлану Іванівну і Анатолія Спиридоновича такою ж благословенною грамотою, і милосердний Господь хай завжди буде з вами, а мир в родині, добрі стосунки, любов хай завжди панує. Прошу прийняти. Давайте ми хазяйці, вона знає, куди її поставити. Добре? Я вам я руку підпожму.
Я хочу сьогодні благословенною грамотою нагородити колектив Маневицького управління водного господарства та керівника Віталія Володимировича.
Помічник, заступник.
Це ви помічник. Ну, прошу передати найкраще побажання вашому керівництву.
Який готував.
Ну, а вам вручаємо цю благословенну грамоту. Прошу прийняти. Най Бог здоров'я. Дорогі браті і сестри, я радію і вдячний, що ви прийшли сюди, щоб спільною молитвою випросити у Бога благословення. Я впевнений, що сьогодні Господь тут. Бо слова євангельські – це є істина. Де двоє і троє збираються в ім'я моє, там я посеред них. То якщо ми двоє сьогодні стояли і казали: Господи помилуй, значить Бог вже є тут присутній. Ми визначили, що назву цієї каплиці на честь Волинської ікони Божої Матері, покровительки всієї Волині. І це є добре, і це є правильно, тому що ми православні шануємо нашу Пресвяту Богородицю. Це наш символ, це наша ікона. І хай Пресвята Богородиця, яка особливу любов проявляє до Волині, залишаючи велику кількість ікон по всій Волині, як підбадьорення православних, як прояв своєї особливої любові і опікунства, хай завжди буде над нами. Покров її хай поширюється, щоб все добре тут панувало, любов панувала, щоб ми раділи і кожен ранок, встаючи, осіняючи себе хресним знаменням, казали: Пресвята Богородице, спаси нас, допоможи нам. Пресвята Богородице, завжди будь біля нас і своїм чесним омофором нас захищай. Тому я дякую вам за цю молитву, яку ви сьогодні виголосили, що ви, не боячись холоду, першого такого холоду, але на душі набагато тепліше, тому сніг тає від наших молитв, і тепер вже не сніг падає, а дощ. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай мир, добро, любов буде у ваших сім'ях і ваших родинах. Слава Ісусу Христу! І живіть на цій землі, в незалежній Україні, щасливими, здоровими, з достатком, многії благі літа.
Дорогий владико і всі священники тут присутні, ми дуже дякуємо, що ви знайшли час в такій погоді і приїхали до нас. Це дуже для нас велика честь. Хочу так само всіх, хто прийшов до нас в даний час на подвір'я, всім подякувати.
І хочу за все, ну як сказати, так само привітати наших односельчан, що в нас, ну, не обіцяємо, як в нас вийде рік, можливо, і в нас капличка буде вже стояти. І, ну, що ще можу сказати? Ну, всім щастя, здоров'я і довголіття.
І довголіття. Дякую, дякую. Дякую.
Окрім того, що сказано дружиною, я хочу подякувати отцю Андрію за ту роботу, за те, що він багато вклав душу з нами разом, щоб ми в даний час знаходилися в цьому місці. Дякую.